Квітковий рай від Анни пропонує вам експеримент з черенкування. У мене є декілька рослин, моїх улюбленців. Свого часу я купляла декілька листочків, маленький череночок за немалі гроші. Наприклад, ось цей перед вашими очима філодендрон Бразіл. Тому сьогодні я вже маю можливість зрізати верхушечні черенки, що я і зробила успішно, та маю довгі пагони, які я можу почікати на листкові черенки. Філодендрон Бразил для мене дуже весела рослинка. Вона дуже яскрава і завжди, коли я на неї дивлюсь, вона мені піднімає настрій. Тому я її розмножую. Такої краси багато не буває. Листкові черенки я робила на один вузол. Я відокремила вісім листочків та три верхушечних черенки. Кожний з цих пагонців має по три вузлики. Чим же ж так ціняться верхушечні черенки? Да тим, що відразу, коли рослинку посадить, будуть йти велике листячко. Ось і пролетіло півтора місяці, і в мене на основній рослині прокинулися бруньки. Навіть відкриватися готується листочок. Є такі бруньки, які ледь прокинулися. За півтора місяця вони, я б сказала, залишилися ще сплячими. Але наклюнулися, тому, можливо, згодом вони будуть розвинені. А є такий стовбурець, я прям пишаюся ним. Він одразу пробудив дві бруньочки, які дуже гарно ростуть. Черенкуванням досить гарно розмножуються не тільки філодендрони, а ще й восковники або хойї. Достатньо відділити від основної рослини один-два вузли, а можливо і гілочку, і у вас буде чудова нова рослинка. Зараз перед вами дуже гарна хоя Крімсон квін. Вона така пеструшечка. Є у мене ще хоя триколор, яка вирішила чудити. Тобто вона випустила новий пагон абсолютно з зеленим листям. Фахівці по хоям рекомендують повністю зрізати, щоб вона не перенароджувалася. Ось перед вами саме ця красуня – хоя триколор. Її листя вражають.
Подивіться, і на цій рослині, у якої кожний листочок яскравий, має чудове забарвлення, почало рости ось таке зелене чудо. Саме отут я і відрізала пагон, про який буде йти мова. Ну що, мої любі підписники, саме час подивитися, що і як наросло за ці півтора місяці. Спочатку листкові черенки. У кожного з них з'явилися величенькі корінці. Пробудилися бруньки. І вже можна сказати, що вони готові до висадки. А тепер я вам покажу верхні пагони. Я навіть їх не буду доставати з баночки, тому що за ці півтора місяці корінці не прокинулися зовсім. Вони такі жвавенькі, живі, але корінців ще немає. І тепер хоя. Дивіться, які корінчики гарні. Ну чудово! Але вона повинна ще постояти. Це ще замалі корінці для посадки. Вдалих вам експериментів!